десяте вересня двадцять другого року. Сьогодні у нас на вулиці невеличкий дощ моросив, мокро, тому я зайнявся далі стелею у нашій кухні столовій. Ось так раніше виглядало це все. Я запінив шов, навів лінії і сьогодні вже зробив три шви шпакльовкою фугенфюллер. От, замішував таке відеречко невелике, неповне, якраз хватало на один шов. Перше відро трошки не хватило, друге відро вже більше замішував і хватало. От, перший раз наносив шпаклівку і зразу клеїв сітку. В принципі, непогано вийшло. Вона не відривалася, може слой був трошки за товстий і якраз трималася. А ось тут на другому шві, звісно, був сюрприз. Я намастив, приклеював сітку, потім переставляв цей козлик, і вона, так сказати, відклеїлася і впала мені. Ну, а так як тут не зовсім чисто, то відповідно вона була грязна. Я вже намастив до кінця всю цю полосочку і потім вже приклеїв чисту сіточку, ось таку червону. От. А наступну полоску теж замішав, клеїв. Спочатку повністю наносив. Тут чотири метри виходить, повністю наносив шпаклівку, десь хвилин, не знаю, десять, може п'ятнадцять займало це все, тому що вона затверді-, затвердіває за півгодини. І потім вже почистив ту сітку, яка в мене впала, і приклеїв її тут. Отак вийшло. Ще залишилося два шви. Ну і подивлюся, наскільки якби, чи треба буде, чи не треба буде ще пройтися один раз зверху, коли вже це все підсохне, щоб може десь якісь там перепади, звичайно, є, бо плити трошки нерівно лежать, але суть була не в тому, суть була в тому, щоб заробити шов. От, і потім можна було покрасити, щоб воно вже було якби таке однорідне.